Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступ під час передвиборчого заходу в Вілке-Барре штату Пенсільванія. Ми коротко пройдемось по цій промові, оскільки вона перетиналась з тим, що ми чули в Північній Кароліні, коли аналізували виступи Гарріс в двох містах, і це було днем раніше. Тобто в штаті Пенсільванія Гарріс повторила тези щодо дебатів, щодо боротьби за людей, щодо економіки можливостей, і це прив'язувало до критики в бік колишнього президента США Дональда Трампа. Також Гарріс зазначила, що ми візьмемо за корпоративне підвищення цін з боку поганих хлопців, тобто будуть якось вирішувати це питання, так, з тими людьми, які, власне, це підвищують. Я подбаю про надання гарної роботи не лише для тих, хто має вищу освіту. Як президент я хочу позбутись непотрібних вимог для заняття федеральних посад, щоб збільшити кількість робочих місць для людей без чотирирічного диплому. І тут ми констатуємо, що вона вперше зазначила про цю обіцянку, яка стосується людей, які не мають вищої освіти. У Трампа є інший план, проєкт двадцять двадцять п'ять, і під час цього виступу її, знову ж таки, перебили пропалестинські мітингувальники через війну Ізраїлю в секторі Гази. Гарріс зазначила, що настав час укласти угоду про звільнення заручників та припинення вогню в секторі Гази. Я поважаю ваш голос, але зараз говорю я. Далі було повторення тез про аборти і про те, що Верховний суд ухвалив рішення про надання Трампу імунітету. І в кінці вона зазначила, що важка робота – це гарна робота, і нам потрібно її виконати для того, щоб отримати перемогу під час президентських виборів. Тобто багато тез, які ми чули тут, вони перепліталися з іншими виступами Камали Гарріс. Взяли таке основне, що вона не говорила в час попередніх промов.
Також чотирнадцятого вересня Гарріс дала коротке інтерв'ю шість A B C Philadelphia, і зараз ми пройдемося по запитанням, які їй були поставлені, і що вона на них відповідала. Отже, спочатку її запитали наступне. Ми знаходимося в штаті, який через п'ятдесят чотири дні може вирішити результат цих президентських виборів. Під час дебатів ви говорили про створення економіки можливостей. Коли ви говорите про зниження цін та підвищення доступності житла, які конкретні речі ви можете реалізувати для вирішення цих питань? Гарріс зазначила вчергове, що вона виросла дитиною в середньому класі, повторила тезу про батьків, що вони походили з середнього класу, що мати накопичувала кошти для того, щоб купити житло. І далі Гарріс зазначила, що усі мають певні мрії, але не всі можуть їх досягти. Мій план полягає в наданні п'ятдесяти тисяч податкових нарахувань для стартапу. Далі буде створено три мільйони нових будинків, і вона це хоче зробити до завершення її першого президентського терміну. Це кілька речей, які я маю реалізувати. В принципі, це ми чули під час її попередніх передвиборчих заходів. Наступне запитання. Під час дебатів ви говорили про перегортання сторінки минулого, про новий шлях вперед. Наскільки ви відрізняєтесь від Байдена? Чи є одна або дві сфери, де ви б сказали, що я інша людина, ніж чинний президент? І це достатньо класне запитання. І команді Гарріс потрібно бути готовим до нього. Тобто під час прес-конференції це також можуть у неї запитати. Гарріс зазначила, що, ну, очевидно, я не Джо Байден, і знову почала говорити про економіку можливостей, про нові підходи в цій сфері. Мій підхід полягає в нових позиціях, які спрямовані на поточний момент. Ну, давайте скажемо відверто, дуже була тут розпливчата відповідь. Ми так і не почули, до прикладу, хоча б одну або дві сфери, де вона б відрізнялась від Джо Байдена. І тут людина, яка брала інтерв'ю, вона б мала це перепитати в Гарріс. Тобто, то все ж таки, яка є різниця між вами і Джо Байденом? Далі було запитання, коли ми говоримо про зброю, де ви проводите межу в Сполучених Штатах Америки щодо володіння та використання зброї. Гарріс зазначила, що вона є власником зброї, Тім Волц, її напарник, губернатор штату Міннесота, теж є власником зброї. Я підтримую другу поправку та підтримую розумну частину законів про безпеку зброї. Я бачила, що штурмова зброя робить з людським тілом. Нам потрібно заборону на штурмову зброю. Це зброя війни. До речі, це як Гарріс, так і Тім Волц також повторювали під час попередніх своїх заходів. Наступне запитання стосувалось того, як Гарріс спілкується з виборцями Трампа. Гарріс зазначила, що вона вважає, що більшість американців має багато спільного, ніж те, що їх розділяє. Мене підтримують двісті республіканців, так, і таким чином вона намагалась зазначити, що саме так вона комунікує з виборцями через ось цих республіканців. Вона перелічила, хто її підтримує, так. Власне, так вони намагаються переконати тих чи інших республіканців підтримати не Трампа, а Камалу Гарріс. І останнє запитання було наступного характеру: що ще ви можете розповісти про себе? Гарріс зазначила, що вона любить свою сім'ю, вона любить готувати і що у неї неймовірні друзі. Інтерв'ю тривало близько одинадцяти хвилин. Ось такі заходи ми спостерігали протягом чотирнадцятого вересня в штаті Пенсільванія за участі віце-президентки США Камали Гарріс. І тут потрібно зазначити один момент, який команді Гарріс потрібно виправити. Момент полягає в стандартизації виступів самої Камали Гарріс. Тобто заготовлена промова, тут нічого поганого немає. Так? Тобто структуровано все в Гарріс виходить, все чітко по пунктам. Питання в різноманітності. Тобто ось ці промови, їх потрібно урізноманітнювати якимись історіями з того чи іншого штату, так, якимись конкретними подіями, так, для того, щоб це, ну, не виглядало як просто якийсь заготовлений текст, який Гарріс висловлює під час того чи іншого передвиборчого заходу. Тобто ці виступи потрібно урізноманітнювати у відношенні до того штату, де Гарріс проводить виступ. Тому що якщо далі будуть одні ті самі тези, так, одні ті самі позиції без урізноманітнення, то це може просто призвести до того, що виборцю буде нецікаво слухати Камалу Гарріс. І це може вдарити у подальшому до підтримки. Власне, команда Гарріс, так, вона має це враховувати. Власне, і команда Трампа має враховувати ці Позиції, так, які я висловлював в межах розбору відео, так, які стосувались колишнього президента США. Я знову ж таки тут повторю, що гонка, вона тут достатньо рівна, і кожен з виступів, так, він може вирішити долю, так, цих виборів на ті чи інші голоси. Тобто під кожен виступ потрібно така максимальна підготовка, як в контексті одного, так і іншого кандидата. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!